Вас вітає Богдашевська Олена Петрівна. Сьогодні ми з вами будемо займатися цікавою наукою математикою і послухаємо про життя геометричних фігур. Жили були круги. Три великих і два малих. Жили вони дружно, разом працювали, разом грались. Вони були однакові чи різні? Вони були різні за розміром. Скільки було великих? Один, два, три. Було їх три. Скільки, скільки було маленьких? Один, два. Їх було два. Яких кругів більше? Великих чи малих? Великих. А яких е, кругів менше? Малих. Щоб дізна... е, наскільки було більше е, великих, ніж малих? Щоб це дізна... про це дізнатися, ми повинні маленькі кружечки покласти коло наших великих. Наскільки більше великих? На один. У двох великих були маленькі братики, а у одного великого братика не було. Наскільки більше великих? На один. А наскільки менше маленьких? На один. Увечері круги поверталися додому. Маленькі круги котяться направо, а великі наліво. У них були будиночки. У великих зліва, у маленьких справа. Ваші круги заснули, а мої ще не сплять, тому що великі торопляться до маленьких. Куди повинні повернутися великі? До свого будиночка наліво. Ось вони повертаються і будуть, мабуть, відпочивати. І маленькі вже підуть до себе додому. О! І вони всі заснули. А тепер, щоб трошки набратися, набратися сил і повернути своє здоров'я, ми зробимо фізкульт хвилинку. Подивіться разом зі мною, як ми будемо її робити. Руки за голову ставимо, ставимо сміло і повертаємося вправо, вліво. Один раз наліво, один раз направо. Зробимо чітко, діти, цю справу. Двічі наліво, двічі направо. Будемо мати гарну поставу. Тепер я пропоную пограти в гру «Нагодуємо півника». Наші круги можуть стати тарілочками. Ось.
Для зерняток. І ми покормимо півника. А ви коли-небудь кормили півника? На, тар- на тарілочці зліва ми намалюємо три зернинки. Один, два, три. А на тарілочці справа дві зернинки. Скільки зернинок ви намалювали? Ой, наш півник покриє. Вам сподобалось таке заняття? Бажаю успіхів, вчіться задоволенням.